Росія посилить наступ у Донецькій області уже найближчими тижнями. Це станеться за рахунок мобілізованих і тих, які прибудуть туди із західної частини Херсонської області. Такий прогноз озвучують аналітики Вашингтонського інституту вивчення війни. За їхніми очікуваннями, українські сили у цьому районі опиняться під сильним натиском, і Києву швидше за все доведеться перенаправляти туди війська для захисту від наступу. Водночас аналітики сумніваються, що російській армії вдасться там досягти значних успіхів в оперативному плані. При цьому Інститут вивчення війни припускає, що з часом ціною величезних втрат російська армія зможе захопити Бахмут. Одна з причин ймовірних невдач ворожої армії – недостатня підготовка і погане оснащення мобілізованих, які дуже неохоче воюють. Вони не прибувають згуртованими підрозділами, їх скеровують невеликими групами замість тих, хто воював без відпочинку впродовж дев'яти місяців. На Донеччині на боці Росії воюють регулярні частини Збройних сил Росії, мобілізовані бійці П В К «Вагнер», формування «Барс», бойовики так званих Д Н Р та Л Н Р, солдати чеченських підрозділів Рамзана Кадирова та добровольчих батальйонів. Американські аналітики вказують, що цей химерний конгломерат бойових сил матиме значно меншу ефективну бойову міць, ніж угрупування регулярних частин такої ж чисельності. Вкрай малоймовірно, що генералу Суровікіну вдасться перетворити його на силу, здатну вести широкомасштабну наступальну механізовану війну. Україна також, ймовірно, поверне бойову потужність із західної Херсонщини і передислокує її в інші райони для проведення як оборонних, так і контрнаступальних операцій. Зе Ес У можуть спробувати переслідувати росіян через Дніпро у різних точках, але навряд чи зроблять це, оскільки логістика підтримки українського угрупування на східному березі є дуже складною. Тому Зе Ес У швидше за все закріплять свій контроль над західним берегом, залишать там достатньо сил, щоб стримати будь-яку спробу росіян знову перетнути річку і перерозподілять сили на інші напрямки.